А, то ти, хлопчику, ти ж правда, ходи но сюди.
ん
А, йой, кинулись.
Бахусе? Якраз вчасно, мені треба про дещо з тобою поговорити. Я чекатиму на тебе тут.
Та скільки ж можна, дю? <laughs> На три підісторії нагнулися.
Да. Але ж це тренування, Бахусе.
Ну це надо.
Тренування, можливо, нас прокачає оці от штуки. Поняла?
Ну, да, це надо, це надо.
Майстер.
Ну да, там до майстра.
Просто я не знаю, як їх більше ще прокачати. Треба ж е, цей. Тренування пройти якесь.
Угу.
Ти кудись поспішав, хлопчику? Вибач, що затримав. Ага. Ти хотів поговорити? Саме так, скажи но мені, ти тренувався? Так, то тут, то там. Чудово, просто мені треба попросити тебе дещо зробити. Якщо ти не проти, ясна річ. Чому вагаєшся? Я... Це на тебе не схоже. Річ у тім, що у мене на хвості висять колектори.
А, ну да.
Страшні колектори. Ну, не дивно, ти з самої нашої зустрічі тільки й тікаєш від когось. Ні-ні-ні, ті твоє двоє блазнів дріб'язок. Тут йдеться про рибин великих, відомих, і я маю на увазі глобально, і тепер вони у Японії розшукують мене. Тривайно, ти серйозно намагався втекти від навали боргів, втікши до Японії?
<laughs>
Так, і здається, цього разу викрутитись не вдасться. За мою голову виставили ціну.
Йокало мене.
Тоді, видно, запізно повертати гроші. Що робитимеш, Бахус? Ну, я надіявся, що ти станеш моїм тілоохоронцем. Та й думав, на жаль, на, на мою голову навалилося достатньо проблем, повір.
Так я думав.
Поряд зі мною ти будеш тільки у більшій небезпеці. О, ні, не кажи так. Май серце, прошу. Звичайно, платити мені нічим, але якщо захищатимеш мене, я навчу тебе кількох дрібних е, моїх прийомів.
Добірних.
Найліпших. Ті прийоми краще, ніж е, твоя репутація?
Добірних.
Ще б пак. Вони стануть тобі в пригоді і в скрутних е, боях, мій хлопчику. Ти Бахус?
Ого.
Схоже, хлопчику, вони таки мене знайшли. Це той великий страшний колектор, так? Я тут по твою голову. Це всього лиш бізнес, тож не тримай на мене зла.
何？
Колектор, кажеш? Радше найманий вбивця.
Ні, ні, я не хочу помирати, будь ласка, хлопчику, допоможи. Чш, гадаю, не надто великий в мене вибір. Якщо я залишу тебе тут, то буде наче постріл собі в голову. Стій позаду. Дякую, хлопчик. Ти захищаєш цього мужика?
Хм.
Наразі так. Як... Якось не дуже хочеться побачити його смерть. Он як. Добре, за твою голову ціни нема, але подивимося, чи вдасться мені отримати надбавок зверху. Остерігайся, хлопчику, щось мені не, до... не подобається його вигляд. Міг і не казати. Ну, тоді зроблю отак.
Таємничий вбивця. <laughs>
Пістолетом ти що, на приколі?
Йокла мене, дядько. У, ого! Що це все?
Да.
Тьфу.
<laughs> Ах. Я дам тобі жити. Іди і скажи тому, хто тебе замовив убивство, аби забув про Бахуса, почув мене? Ге, думаєш, я єдиний, хто полює за ним? Що? Невдовзі по нього прийдуть інші, він дістане те, на що заслужив.
Йокла мене. Що з ним лазити ще?
Пробач, хлопчику. Чому вибачаєшся? Я казав тобі, остерігайся ножів у ребрах, а тут я сам піддаю тебе небезпеці. Не переймайся про це, я б краще послухав більше про ту пропозицію, що ти зробив раніше. Що? Ти сказав, що навчиш мене кількох нових прийомів, краще поспішай, поки сюди не прийшов новий убивця.
О.
Ти певен щодо цього, хлопчику? Вибір у мене невеликий. Як каз... я казав, у мене своїх проблем чимало, тож кілька додаткових навичок для вж- виживання стануть у нагоді. Ха-ха, ну гаразд. Тоді дай-но поясню тобі кілька прийомів і будеш геть витарювати цих убивців. Ага, і тепер ми у нього можемо вчитися, я так поняв.
Угу, угу.
Ей, хлопчику, готовий вчити нові прийоми? Да.
І відтепер він тут постійно буде стояти, мені кажеться.
Да-да-да, так же само, як е, Комакі сидить в е, пургаторії і навчає Кірю.
Ага. Угу.
Так. А, пробивати захист ворога. А, так, суперники, що постійно захищаються, за... заковика щита. У професійному боксі іноді правильно буде вичікувати на... та перемогти за рішенням суддів. Проте це не шлях справжнього чемпіона, тобі потрібен бойовий інстинкт, аби зробити все, щоб, схо... щоб схопити та викрутити свого опонента. Бойовий інстинкт, кажеш, вуличний бій з боксом мають мало спільного, але я розумію, про що ти говориш. Це ідеальний прийом проти суперників з гарним захистом. Я кличу його пискокрутом.
Єство викручування лиця. Зру...
Писка. Морда викруч.
Єство! Це хід! Удар.
Кіт.
Зрозуміло, опонент може вирватися, якщо спіймати їх за руку чи ногу. Але зовсім інше діло, коли ти тебе тримають за лице.
<laughs> Писко крут.
Навіть із поставленим блоком з ним розібратися буде легше.
Пум.
Так, на льоту схоплюєш, га, хлопче? Ти Бахус, та?
Бляха, яке.
<laughs> Да.
<laughs> Це якийсь другий? Виглядає похоже.
Ще один кілер. Цей, на вигляд, доволі накачаний. Ходять чутки, що твій охоронець знає, як за себе постояти, тому й викликали мене. Що? Чому тебе? Професійні вбивці на кшталт нас завжди ризикують, що ситуація обернеться проти них. Часто можна почути, як якогось другосортного найманця вбиває його ціль.
Ага.
Так, саме це і сталося з усіма, кого дотепер слали по мене. Тільки мій хлопчик їх не вбиває. Ну, зі мною такого не станеться. Мене кличуть непробивним убивцею. Ніх... Поняла?
Ніхто. Ну.
Після того, як він навчає якогось прийому, будуть по цій спеціалізації приходити нові.
Приходити нові.
Типа не пробивний, тому що ми вибрали пробивати захист.
Ага.
А, ніхто не може пробити мій захист, і саме тому я завжди доводжу діло до кінця. Це твій шанс, хлопчику. Зрозумів, хочеш, аби я спробував щойно вивчений прийом, так? Годі вже мимрити, часу обмаль, розумієш, гайда. І як робити цей прийом?
Серйозно.
Просунувши руки крізь його захист, спіймайте ворога за обличчя, викрутіть його на землю та зрештою затовчіть його ногою.
<laughs> Так а як? десять Е проти...
А, коли він просто в захисті, я поняв.
Ох, ёлки.
А цей прийом я знаю. <laughs> Я вже його робив в інших частинах.
О! І мотузі. Все, бля.
Ні, це... Гра просить зробити це три рази.
Ні, я кажу, що цей крутнув голову і мотузь.
Ще чотири даже.
У.
Угу. Здолайте найманця, націленого на Бахуса, користуючись прийомом стилю задири, аби перемогти вбивцю.
У.
Ох ти ж срака така.
У. Він захищається. У.
Не думав, що я так зроблю, а, падло.
Ей! Оце він, звісно, цього.
О, ах ти ж срака така.
Ого, він сильний якийсь. Щас ми проб'ємо тебе. <laughs>
Ти ж срака.
То лише велосипеда. Ай. Хапай його за морду і крути.
Та нема у мене хіта.
<laughs> Блин.
Він всього, всього вибиває. Я Я ж уворачувався, ну що за діла?
Ай. Ай.
Ще й топає по нам, понімаєш? Так.
У.
А... Не вибивай мій хід.
О, реально якийсь непробивний, я не можу. Ай. Ти його спеціально таким якимось сильним зробили, чи що?
Та ні, просто непробивним зробили. Оба!
Ого. У, їж!
Бем!
Ух. Трошки, трошки, ще трошки. Не бий по сраці.
Ти ж падла. На ящиком, бля.
Ха.
Добре.
Нарешті. Блін, реально якісь, я не знаю.
Не збагну, як ти пробив мій захист? Що ти там казав про другосортних найманців, яких долають їхні цілі? Ти отримав своє, тож не повертайся. Не буду.
<laughs> Ай. <laughs> І ще й дивиться на нас.
І просто пішов. Ти з кожним днем стаєш сильнішим, хлопчику. Ага, мабуть, мені варто тобі за це подякувати.
А, ти п'ять раз можеш в нього повчитись?
Не знаю.
Там написано п'ять.
А що це саме нам дало?
Один з п'яти.
Оце от.
О.
Ми здобули от те, що ма...
Писькокрут. <laughs> Піскокрут.
Ага. Окей. Ну, думаю, не...
Що, всі прокачаєш?
Ну, думаю, хоча б не, не буду читати текст, бо забагато. А, у нього тільки зараз два прийоми доступні.
Угу.
Непохитність. Бо от реально забагато тексту. Тим паче ми і так поняли, що
Ще його, да.
будуть постійно цих людей визивати.
Угу. Покращений зваживий
О, парірування. Такий удар більш потужний збити супротивника.
контрудар.
Будь здоровий.
Таке. X чи Y.
А, після того, як вдарив ворог, я поняв.
Затримуйте. Затримуйте X чи Y. Після того, як вдарив ворог.
А. Він буде посилено бити.
Рія! Ого. Це що, що? Це так сильно. Оу, він сильно б'є. Оу.
А, а. І він теж контрудари робить, йо-моє.
На пособельником.
Ого! Ніфіга собі, дядя.
На ще стопну ногою.
<laughs> Ой.
Все, не приходь сюди.
Тільки що тримався і просто встав і пішов.
Да.
Я думала, він так поковиляє.
Окей.
Бачиш, що взяв.
То все, у нього нема. Мені поки нічого тебе.
Oh, boy!
Вони покращили свої навички достатньо, аби навчитись е, нові прийоми у Бахуса. Ага. Так от воно що. А, ми їх покращили, і нам треба покращити тепер оце от. А, білотигровий дух. Щоб можна було покращити ось це от.
Угу. Тобі треба далі прокачуватися і все таке. Добре, давай шуруй за конфетами.
Я понял.
<laughs> Та що таке є?
Сльота.
Ті дівахи так на своє місце стають, як будто я не знаю. Чекали і ждали, поки <laughs> треба буде встати.
Та досить! Та досить!
Вертай їм удар.
Бум!
У! Ти що таке?
Бо вони разом б'ють! Я не можу даже вернути удар, понимаєш?
Ай.
На дропкік просто.
А, вони тебе за... запинають щас. Це що таке?
Я тобі про це і кажу.
Я шок. Вони якісь сильніші стали. Ай-яй. Капець. Я в шоці просто.
Достали.
То сім. Таке. За триста... Що-що? Це була якась ачіва чи що?
А... Хз.
Здолати триста ворогів?
Наверно.
Ми туди, куди надо?
Почекай.
Конфеты!
Конфети.
Магазинчики.
Да. Я просто пішов одразу сюди, тому що тут був цей магазинчик, я бачив по карті.
О, ця діваха.
Рада знову вас бачити.
Тут нема.
Бісквіт.
Це конфеты?
Ну, давай одну коробку візьмемо. Петець Рюко. Ну, а більше тут немає. Разве що. Що ще взяти? Так.
Бісквіти Сакуро.
Істаміни Ікс.
Даже не знаю, мені кажеться, що це щось не то.
Чо?
Ну, це не конфеты, це бісквіти.
Тут немає коробки конфет. Що я зроблю?
Не знаю, що тобі сказати. Ва, не збивай дітей.
Ти, полудурок, там нема.
よう、桐生君。
Купив подарункову коробку цукерок.
ちゃ んとか。あ。
Е...
おいおい、お 前本 当に元ヤクザか？
Та ну, ти дійсно був як... А, ти читаєш.
使いっ走りくらい 確実にこ なしてくれよな。
Та ну, ти дійсно був якудзою. А я сподівався, що ти можеш виконувати бодай прості доручення.
すまん。すぐに。
Вибач, зараз принесу.
Бач, це не конфети були.
Собака дика.
Тобі казала. Що, їзі?
Да. Ну, а на що вона мені? А в М-сторі ще може бути. Ну, дуже велика ймовірність.
Ми там хіба не були?
Ні, не було. Дуже висока ймовірність е- наткнутися на субісторію, <laughs> того я й не хотів далеко йти.
<laughs>
Та відстань від мене.
Що? Не надо нам таксі. Ей!
О!
Пробігти п'ять кілометрів.
Да. Серйозно?
Що? Він не дає зайти всередину?
邪魔だ。
А. Боже. Той лежить під знаком. <laughs>
Йому нормально, він чилить тепер.
Оу, оу.
Я не знав, що там труба рядом.
Тут друга тема з трубою, не така, як наша любима. <laughs>
Ага.
Ого, шістсот вісімдесят один, нормас.
Бо це люди в чорному вже, це не дебіли якісь. Вони більш багаті.
М.
Так. Якіторія.
Опа.
Ну, слава тобі, Господи. Нашли. Та нема у мене місця, все, відвали.
<laughs> Капець.
Я в окулярах не бачу.
Нам ж тут реляку треба продати, нафіг вона нам надо.
Ага. Т-т-т-т, так. Погнали в обратку тепер.
Ну, тут не було саби історії того сюди і пройдемо.
То я сюди і побіг.
Ай. Хтось біжить за тобою? А чого ти встала?
Що ти?
Йди далі.
Бо я її толкнув.
І що? Обійдеться.
よう、桐生君。ちゃん。
ああ、これでいいんだろう。
А, ця підійде.
よし、さすがにこれくらいはやってくれなきゃな。
Якраз вмієш виконувати бодай прості доручення, еге ж? А в прошлий раз він на нас набикував.
で、ここ が 問題の杉田ビルだ。
Що ж, ось і будівля Сугіта.
Зашарпана якась місцина.
ここに占有屋が居座っているってわけか。
То наш сквокер засів тут.
Квотер.
ああ、そ れじゃ行くぞ。
Саме так. Ходім нагору.
Добре.
ああ、お手並 み拝見といこうか。
Добре. Час тобі показати, що ти з себе можеш.
Хе, дивися і вчися.
まあ、
Хе.
А знаєш, на кого цей Ода похожий?
На кого?
На Акіяму.
Не знаю.
この部屋らしい。
Дуже схожий.
Здається, що ця квар... Здається, що ця квартира.
すみません、辻さんいます？
Перепрошую, ви вдома Чуджі-сана?
山野井さんの代理で参りました。
Ми прийшли від імені Ямато-сана.
立花不動産のもんですがね。
Ми з нерухомості Тачібани.
立花不動産？
Нерухомість Тачібани?
あとこれ、つまらないものですけど。
Ось, візьміть. Це дрібничка, але прийміть з найкращими побажаннями.
おい、勝手に何すんだ。
Ей, хто сказав, що вам можна зайти?
Ніфіга собі, що це тут таке? <laughs> Грай в гру.
На Sega Mega Drive.
ああ、汚 ねえな。
Ого, та тут прямо свинарник. Вам доведеться добряче тут прибратися, перш ніж виїхати звідси.
こ んなにゴ ミだらけじゃ立ち退くの大変じゃないですか。
立ち退く？
Виїхати?
なんだ よそれ。
Про що це ви таке кажете? Я нікуди не піду.
俺 は立ちの。そうは言ってもね。
Ну, кажіть, що хочете, але це будівля Ямато-сана, бо ж тепер він її
この ビル はもう山野井さ んが新しい オー ナ ーになった
Яманой.
купив.
わけだから。
Яманой.
Яманой-сана.
それをあんたがいつまでも立ち退いてくれないっ て 困ってん ですよ。
І ваше затяжне перебування тут не робить йому жодної послуги.
民法さんびゃくきゅうじゅうご 条。
Цивільний кодекс, стаття триста дев'яносто п'ять.
はい。
Що?
あんたも不動産屋なら勉強しな。
Якщо ви зі сфери нерухомості, то хоч підготуйтесь.
たとえ 抵当権が設定され た不動産でも、短期賃貸借の場合、抵当 権者に対抗す ることができる。
Орендарі короткострокової оренди у випадку з іпотечним майном захищені законом від вимог іпотекотримача.
要するに俺は法律 に守 られてここにいるんだ。
Іншими словами, закон повністю на моєму боці. Чи ви хочете подати до суду?
固いこと言わ ないで くださいよ。
До чого ж така нес...
立ち退いてくれるなら引っ越し費用はこっち で持ちます。
непоступливість? Якщо ви погодитесь виїхати, ми будемо раді покрити ваші витрати.
ここ の物件と同程度のとこを うちでご紹介しますよ。
Наша фірма може підказати вам нове місце, дуже схоже на це.
あのな、俺はここ が 気に入ってんだ。
Ну, бачите, мені і тут добре живеться. І я не ставлюся добре до того, що ви думаєте, що змусите мені, мене піти, кинувши м- в мене грошима.
そ うやって何で も金で解 決しようっての、感 心しないね。
立ち退き料目当て の占有屋がよく言うな。
І це каже сквотер, який тут е, лише заради грошей на переїзд.
なんだよ、占有屋って。
Що ще за балачка про сквотера?
てめえ言い がかりつける気か？
Балачка.
Ви тепер безпідставні звинувачення в мені вкидуєте?
ねえ、辻さん。
Нумо, Чуджі-сане, годі цих удавань.
茶番はよ しませんか。新しいオーナーさ んとしては、さっさとこ んなボロビル転売して一儲けしたいわけです。
Новий власник прагне причепурити це щурине гніздечко та збути його за солідні гроші.
そんなもんそっちの 都合だろ。
Не розумію, чого це мало мене хвилювати.
お前ら 知ってじゃ話になんねえ。
Я закінчив розмову з вами, хлопчики на побігеньках.
そ のオーナー連 れてこい。あ？
Приведете власника, аби побалакав зі мною, добро?
だったら、そっちもさっさとバックにいるヤクザ。
Тоді чому б вам не привезти якудзу, на якого працюєте?
ヤクザ？
Якузу? Не знаю, про що ви.
だから、そんな猿芝居はいらねえってんだよ。
Я вже казав вам не морочитися зі сраним удаванням, не спішіть думати, що ви більше, ніж туша, яка відлежується у цьому гадючнику, бо я знаю, що вони так не вважають.
座りっ気 がねえのチンピラが、でけえ口叩くな。なんだと？
Та що ти в біса сказав?
あんたごときにオーナーは出 てこねえよ。
У власника є справи кращі, аніж зустріч з такими, як ви.
バック にヤクザに 連れとけ。
Тому гайда, піди пискни своїм тресирувальникам з якудзи.
お 前らの交渉相手は、この立花不動産だ。
Нерухомість Тачібани узялася за цю справу.
あんま調子 に乗んなよ。
Ти надто круто пискуєш, як на для йобаного агента з нерухомості.
不動産屋風前。それじゃ、要件 は伝えましたよ、辻さん。
Ви нас почули, ми тут закінчили, Чуджі-сане.
Хм.
ま、最初はこ んなところだろうな。
Ну, все пройшло настільки добре, наскільки було можливо.
ふん。
Хе, жорсткуваті перемовини вийшли.
ずいぶん荒っぽい 交渉だったじゃねえか。
Ти у кав'ярні забув свій дорогоцінний діловий етикет?
ビジネスマナーってのは どこに忘れてきたんだ。
仕事ってのは使い分けが大事な んだよ。
Усього, усьому є своє місце та час.
大体、あの辻って 戦友屋はうちの交渉相手じゃねえ。
Крім того, насправді нам не з тим смердюком Чуджі треба розбиратися.
まずは本物の交渉相手を引きずり出さねえと。
Крок перший – затягти їх до столу переговорів.
本物の交 渉相手。
Їх це ти про якудзу, що стоїть за ним?
ああ、結局、向こうも金が目当てなんだがよ。
Ага. Зрештою, їх цікавлять гроші. Як тільки ми зможемо обійти прикидання, то й ми, і вони повинні бути готові завершити цю угоду.
お互いぶっちゃけたら、あとはさっさと話 進 めよう ってことなんだ。